Антон був самим прекрасним, позитивним, добрим. Він завжди допомагав, він ніколи не відмовляв нікому. Коли його призвали, він пішов добровольцем. З самих перших днів він збирав, він хотів захистити цю країну. Він хотів прекрасне майбутнє для нас всіх і для нашої держави. Він дуже сміливо, довго тримався. Цих довгих 2,5 роки. Він бачив все. Він був на самих жахливих позиціях. Нам зараз дуже тяжко навіть осознати, що його більше з нами немає, бо він був частинка нас всіх. І дуже прикро. Він хотів своїй дитині дати так само прекрасне майбутнє і бути поруч з ним завжди.
Був веселий. Він мені завжди говорив, що киця, не переживай, все буде добре, я вернуся, я живий, вернуся додому. Він хотів на свій день народження, як приїхати з позиції, хотів добитися, щоб його пустили додому в отпуск, відсвяткувати свій день народження вдома біля своїх рідних і близьких. І не вийшло так, як він хотів.
Він дожив 15 днів.
Не вірю, просто не вірю, що так могло зробитися з ним. Він такий був пробивний, такий шустрий, добивався завжди свого. Командування його завжди хвалило, що в нього позивний був Google. Що якби з самого початку, що в нього такий йому дали позивний, бо він все знав і все міг зробити, і всім допомагав.
Він все знав.
Останній раз 2 червня він позвонив перед тим, як мав йти на позицію. Ми з ним поговорили, і потім вже 5 червня нам повідомили, що він загинув.